Перші люди на американському континенті з'явилися, перейшовши із Сибіру до Аляски. Це відбулося між сорока і сімнадцятьма тисячами років тому, коли рівень моря був значно нижчим за сьогоднішній. Першопоселенці мандрували сучасними Сполученими Штатами і Канадою, потім Мексикою, далі поступово досягши Південної Америки. Давні люди взяли з собою з Азії домашніх собак, схожих на сучасних хаскі або аляскінських маламутів, та, можливо, тикву звичайну, чи, як її у нас називають, горлянку. Потім спілкування між старим і новим світом на довгі тисячоліття перервалося. Вікінги стали першими європейцями, які побували в Америці. Підтвердженням цьому є знайдене скандинавське поселення Ланс о Медоуз на острові Ньюфаундленді. Однак вікінги, вочевидь, потерпіли поразку від місцевих племен і не продовжили колонізацію. І немає жодних доказів існування скандинавських поселень в Америці після одинадцятого століття. Вчені сходяться на думці, що коротке перебування вікінгів на Ньюфаундленді не мало впливу на Америку, на відміну від візиту людини, іменем якої назвали процес, що в заголовку нашого відео. У цьому випуску WAS ми розповімо про те, як Колумбів обмін змінив буквально все – картину захворювань, склад населення континентів, традиції, релігії, кухні народів світу та шкідливі звички. А нашою корисною звичкою є нагадування про те, що варто поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал та вдарити у дзвіночок, якщо ви поки цього не зробили. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році вийшла книга американського історика Альфреда Кросбі «Дослідження довготривалих біологічних та соціальних наслідків відкриття Америки». Саме Кросбі запропонував термін «Колумбів обмін». Це переміщення між старим та новим світами людей, тварин та рослин, захворювань, ідей та технологій. Це процес, який спричинив зміни такого масштабу, що їх важко порівняти з чимось в історії. Генуезький мандрівник на службі Іспанії Христофор Колумб став головною фігурою епохи великих географічних відкриттів. Історія трансформацій Колумбового обміну починає свій відлік від кроку мореплавця на острів Багамського архіпелагу, і ці трансформації тривають до сьогодні. Колумбів обмін – яскравий приклад того, як мандрівки і перевезення зумовлюють величезні зміни. Для нас з вами, сучасних українців, комфортні поїздки до країн Європи і назад також часто грають вельми важливу роль. У час складних перипетій та й навіть дорогою на відпочинок варто покладатися на надійного партнера. Contrabus – це сервіс, який поєднав топ-перевізників із найактуальнішими маршрутами з міст України до двадцяти восьми країн Європи та навпаки, в тому числі за такими популярними напрямками, як Польща, Німеччина, Чехія, Італія, Іспанія, Франція, Болгарія, Греція, Хорватія, Туреччина.
Обрати найзручніший варіант поїздки вам допоможе персональний менеджер, який надасть повний інформаційний супровід до і під час мандрівки. Резервуйте квитки безкоштовно за посиланням в описі під цим відео. Отже, європейці вступили в контакт з аборигенами Америки. З чого ж почався цей епохальний діалог? Колумб відвідав сучасні Кубу і Гаїті, намагався спілкуватися з місцевими мешканцями, вимагав у них розповісти, де поклади золота, погрожуючи пострілами з гармат. Полонив кількох аборигенів і заснував форт Ла-Навідад. Що ж він привіз на відкриті ним землі? Першими визначними складовими Колумбового обміну стали інфекційні захворювання. Серед них віспа, кір, кашлюк, бубонна чума, висипний тиф і малярія. Місцеве населення не мало попереднього контакту з хворобами Старого світу і тому було імунологічно беззахисним. Ми, можливо, ніколи не дізнаємося точних масштабів депопуляції. Теперішня оцінка така. Протягом перших ста п'ятдесяти років контактів від хвороб померло від вісімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків американського корінного населення. Ця втрата вважається однією з найбільших демографічних катастроф в історії людства. Наприклад, коли іспанські конкістадори у шістнадцятому столітті завойовували імперію ацтеків, протягом року віспа забрала життя до половини населення Теночтітлану. Про обставини цього лиха та історію ацтеків у WAS є випуск, який варто переглянути. Посилання в описі. Чим же відповіла Америка? Вона зайшла з козиря і заразила європейців сифілісом. Довгі суперечки щодо походження хвороби на початку двадцять першого століття отримали сильні аргументи на користь нового світу, як місця, звідки сифіліс і розповсюдився. Сьогодні сифіліс – це не смертельна венерична хвороба, яка ефективно лікується пеніциліном. Однак так було не завжди. Деякі учасники експедиції Колумба, повернувшись з острова Гаїті, долучилися до армії короля Франції Карла восьмого, який вторгся в Італію. Коли його солдати взяли Неаполь, там стався спалах сифілісу. Епідемія поширилася Європою і вийшла за її межі, забравши понад п'ять мільйонів життів. Хвороба просувалася до Північної Африки, Туреччини, Індії, Китаю та Японії. Симптоми в той час були страшними – виразки, висип, пухлини, зміна органів, кісток і тканин, сильний біль, деменція. В епоху Відродження ця хвороба стала головною причиною смерті в Європі. Звісно, і до Колумба в обох Америках велися постійні війни з численними жертвами, але після прибуття європейців машина смерті запрацювала на повну потужність. Користуючись перевагою у зброї та військових технологіях, представники Старого світу майже три століття з невеликими перервами вели американські індіанські війни на винищення аборигенів.
Жорстоке поводження з корінними американцями та їхні вбивства тривали в усіх регіонах Америки, включно з територіями, які згодом стали Канадою, Сполученими Штатами, Мексикою, Аргентиною, Бразилією, Парагваєм, Чилі та іншими країнами. Символом жорстокості конкістадорів стала книга іспанського священника-домініканця Бартоломе де лас Касаса «Найкоротший звіт про руйнування Індій», в якій було яскраво зображено знущання іспанців з корінних американців. Іспанські і португальські геноциди скоротили кількість індіанців приблизно в десять разів, їхні плантації були зруйновані і покинуті. Вплив був такого масштабу, що спричинив навіть зниження глобальної температури у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях, оскільки ліси відновилися і стали поглинати більше вуглецю. У Сполучених Штатах, Канаді, Аргентині, Чилі та інших країнах проводилися насильницькі переселення індіанців. Корінне населення обмежували у доступі до земель, утискали у громадянських правах. У США майже винищили популяцію бізонів, які були традиційним джерелом їжі для індіанців великих рівнин. Уявіть, навіть у другій половині двадцятого століття США проводили політику стимулювання до стерилізації індіанських жінок. Важливими складовими Колумбового обміну стали трансатлантична работоргівля та рабство в Америці. Для ефективної колонізації і видобутку цінних ресурсів були необхідні робочі руки. Оскільки кількість корінних мешканців швидко скорочувалась, прибульцям довелося шукати альтернативу. Нею став невільницький берег Західної Африки. Там португальська, британська, іспанська та французька імперії заснували перевалочні пункти для скуповування чорношкірих рабів у місцевих вождів. Туди з Європи йшли кораблі зі зброєю, металевими виробами, тканиною та товарами широкого вжитку. Від африканського континенту судна відпливали з чорношкірими рабами, яких перевозили через Атлантичний океан. В Америці африканські раби працювали в нелюдських умовах на благо європейських метрополій. Невільники забезпечили процвітання копалень і плантацій Бразилії, Куби і Гаїті, а також імперії американської бавовни. Швидкий розвиток міст по обидва боки океану, таких як Ліверпуль, Бристоль, Нант, Нью-Йорк, Новий Орлеан, Ріо-де-Жанейро і багатьох інших, пов'язують саме із работоргівлею. З Америки до Європи мореплавці везли плоди рабської праці – бавовну, цукор, каву, тютюн, ром. Цей процес увійшов в історію під назвою трикутникової торгівлі. Кількість жертв трансатлантичної работоргівлі з шістнадцятого по дев'ятнадцяте століття оцінюють від сімнадцяти до двадцяти мільйонів осіб, велику кількість яких експлуатували в британських тринадцяти колоніях. Наприкінці вісімнадцятого століття ці території стали Сполученими Штатами Америки. Остаточне скасування рабства у США відбулося лише після закінчення громадянської війни.
А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олексій Руденко, Олександр Почкун, Максим Шпак, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Дмитро Іщенко, Єлизавета Глотова. Геноциди, війни та інфекційні захворювання, європейська колонізація та трансатлантична работоргівля призвели до глобальних демографічних змін в Америці і незначних у Старому світі. На американському континенті інтенсивно відбувалося змішування населення. Якщо мулатів, тобто нащадків від схрещування європейців і африканців, можна було зустріти і в доколумбовому Старому світі, то колонізація Америки зумовила появу нових груп. Від змішаних шлюбів європейців та індіанців з'явилися метиси, від африкано-індіанських – самбо. Вогнем, мечем та проповіддю представники Старого світу протягом століть насаджували в Америці християнство. Зараз усі країни Нового світу мають християнську більшість, а понад вісімсот мільйонів американських послідовників цієї релігії складають третину від усієї християнської спільноти. Водночас європейці знищували культури корінних народів Америки. Наприклад, іспанські колонізатори у шістнадцятому столітті спалили більшість рукописних книг майя, через що писемність цієї цивілізації розшифрували лише у двадцятому столітті. Часто культури змішувалися. Наприклад, католицьке святкування Дня всіх святих поєдналося з ацтецьким святом на честь предків. В результаті з'явилися нові унікальні традиції Дня мертвих. На базі африканських, індіанських і християнських вірувань постали нові релігії і течії, поява яких є безпосереднім результатом міграції до Америки, работоргівлі та колонізації. Найвідоміші з таких – це вуду, кубинська сантерія, суміші народного католицизму і африканських вірувань, растафаріанство, ямайська течія на основі ефіопського православ'я, кандомбле, бразильська версія африканських вірувань, а ще спіритизм Венесуели та культи із вживанням галюциногенів у басейні Амазонки. Перші розвідники, послані Христофором Колумбом у глиб Куби, побачили таке. Нас зустріла безліч майже оголених людей, дуже дивних і сильних, які йшли зі своїх поселень з палаючими головешками в руках і травою, дим якої вони ніби пили. Інші несли одну велику сигару і при кожній зупинці запалювали її, після чого кожен робив з неї три-чотири затяжки, випускаючи дим через ніздрі.
В Північній Америці і Мезоамериці почали вживати тютюн мінімум дванадцять тисяч років тому. Люльки курили під час священних обрядів та задля скріплення угод. Тютюн також використовувався для лікування, як болезаспокійливий засіб для подолання застуди при боротьбі з астмою та туберкульозом. Тютюн привезли до Іспанії, дуже швидко підсадивши на нього Європу, а згодом і весь світ. Зараз тютюн вживає приблизно чверть населення планети. Щороку від куріння помирає приблизно вісім мільйонів осіб. Понад дві тисячі років тому індіанці Південної Америки шанували чагарник коки. В імперії інків жерці і шляхта полюбляли жувати листя цієї рослини. Його також використовували як енергетик, давали гінцям, воїнам, робітникам. Кока знімала втому і почуття голоду. У тисяча вісімсот шістдесятому році німецький хімік Альберт Німан розробив ефективний метод виділення з коки алкалоїду, який назвав кокаїном. Цей засіб швидко набув популярності завдяки, наприклад, Зигмунду Фройду і Кока-Колі, яка спочатку містила кокаїн. Зараз, незважаючи на зусилля урядів, виробництво кокаїну не зменшується. Світовий ринок оцінюється принаймні у десятки мільярдів доларів. Багато інших цінних рослин, а також різних тварин, є частиною Колумбового обміну. З Європи до Нового світу потрапили найважливіші для сільського господарства свійські тварини – вівці, домашні кози, корови, свині та курки. Коні змінили життя індіанських племен. Деякі з них від землеробства перейшли до кочового способу життя, почали полювати на бізонів верхи, рушили на великі рівнини. Коні стали вважатися мірилом багатства. Більшість порід кішок та собак, а також верблюди, віслюки, кролики, звичайні голуби, бджоли та навіть водяні буйволи з Азії з'явилися в Америці внаслідок Колумбового обміну. У протилежному напрямку відправилися єноти, морські свинки, ондатри, індички і такі милі альпаки. Особливо інтенсивними були переміщення культурних рослин. З нового до старого світу потрапили авокадо, перець чилі, какао-боби, томат, картопля, гарбуз, соняшник, ананас, кукурудза. Ви лишень уявіть світ без помідорів у піці, фастфуд без картоплі, подарунки від Миколая без шоколадок, кіно без попкорну, а український експорт без соняшникової олії. Старий світ поділився з Америкою усіма своїми традиційними культурами, зробивши США і Канаду провідними експортерами пшениці, Бразилію і Колумбію – кави, Еквадор – найбільшим гравцем на ринку бананів, Аргентину – помітним виробником оливкової олії.
До Нового світу завезли безліч технологій – військових, аграрних, виробничих, будівельних, логістичних, фінансових тощо. За рахунок Америки ставали все більш могутніми великі імперії з центрами у Європі. Це сприяло поширенню іспанської, португальської, англійської, французької мов. Колумбів обмін, якщо подивитися трохи відсторонено, виглядав як великий експеримент. І він сформував наш світ таким, яким він є зараз. Що найціннішого і найгіршого він приніс? Діліться своєю думкою в коментарях.